Найбільша брехня в інстаграм: "Давай безкоштовно, і в тебе купуватимуть". В 2017 році Джеф Безос запустив програму для безкоштовної доставки їжі бідним сім'ям в США. Він вклав мільйони тисяч доларів на логістику і продукти. Люди почали скаржитись на повільну доставку і не той асортимент, а потім почали подавати масово в суди за емоційні збитки і вимагали компенсацію. І це все, що потрібно знати про роботу з бідними клієнтами. Вони завжди будуть незадоволені, скільки не старайся. Найбільша брехня в інстаграм: "Давай безкоштовно, і в тебе купуватимуть". В 2017 році Джеф Безос запустив програму для безкоштовної доставки їжі бідним сім'ям в США. Він вклав мільйони тисяч доларів на логістику і продукти. Люди почали скаржитись на повільну доставку і не той асортимент, а потім почали подавати масово в суди за емоційні збитки і вимагали компенсацію. І це все, що потрібно знати про роботу з бідними клієнтами. Вони завжди будуть незадоволені, скільки не старайся.